11 квітня 2024 року Верховною Радою України прийнято Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, який неофіційно називається Законом про мобілізацію. Цей закон вносить зміни в майже 20 нормативно-правових актів та, окрім іншого, визначає обов'язок для військовозобов'язаних на протязі 60 днів для осіб, які не перебувають на військовому обліку, прибути до територіального центру комплектування соціальної підтримки для постановки на такий облік. Для інших військовозобов'язаних це прибути для уточнення своїх облікових даних до центрів надання адміністративних послуг, електронного кабінету військовозобов'язаного або до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. У разі невиконання військовозобов'язаними таких обов'язків, такі особи можуть бути притягнуті до адміністративної або кримінальної відповідальності. Так, відповідно до частини 3 статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення призовником, військовозобов'язаним та резервістом правил військового обліку передбачене покарання у виді штрафу у розмірі від 1 тисячі до 1500 неоподаткових мінімумів доходів громадян, тобто від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень. Таке ж покарання передбачене за частиною 3 статті 210 прим. 1 цього ж кодексу за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Окрім того, у разі ухилення військовозобов'язаним призовником резервістом від військового обліку після попередження начальником територіального центру комплектування та соціальної підтримки настає кримінальна відповідальність, передбачена частиною 1 статті 337 Кримінального кодексу України. Також Кримінальний кодекс України, а саме стаття 336, передбачає відповідальність за ухилення від мобілізації, від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Щодо притягнення до відповідальності, то ви повинні розуміти, що не всі особи, які з якихось причин не оновили дані, автоматично не стають правопорушниками. Адміністративне правопорушення це має в собі чотири складові: об'єкт, суб'єкт, об'єктивна і суб'єктивна сторона. І вже відповідний начальник територіального центру при вирішенні питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності буде розглядати саму суть правопорушення, якщо таке відбулося і за яких причин воно відбулося, і вже надавати окрему оцінку по кожному факту. В нашому випадку ми говоримо про бездіяльність. Людина не прийшла, не оновила. Це може вона, сама бездіяльність, бути шляхом вчинення активних дій, ну, десь переховується. Якщо ж людина всіма своїми діями хоче оновити дані, але з об'єктивних причин не може достоятися черги за день, То така обставина, вона виключає склад адміністративного правопорушення. Але зрозуміло, ці всі обставини потрібно як начальнику територіального центру встановити, так само особі повідомити і надати відповідні підтверджуючі документи. У разі, якщо особа вчинила адміністративне правопорушення, а саме це порушення призовником військовозобов'язаним резервістом правил військового обліку або ж порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, є докази такого порушення, то ця інформація щодо цієї особи буде передаватися до правоохоронних органів з метою їх приводу до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.